Біль, розпач і несприйняття гіркої звістки – це ті почуття, що сьогодні стукають в серце кожного жителя нашої громади, яка оплакує ще одного героя, ще одного захисника, який повернувся на щиті – Вадима Руслановича Бесараба. Траурний кортеж з тілом загиблого вирушає від Миронівської лікарні, щоб проїхати вулицями міста, трасою, щоб герою могли вклонитись всі, заради кого він віддав своє молоде життя.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж Мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Скорботна хвилина мовчання в центрі міста. Траурний кортеж вирушає далі головною вулицею міста, де героя уклінно зустрічають миронівчани і відвідувачі, зі сльозами на очах, зі словами тихої молитви на вустах. Вадим Бесараб народився двадцять сьомого липня дві тисячі третього року в селі Козин. Тут минуло його дитинство та юність. Тут він зростав, знав кожен куточок рідного села, кожну стежинку. Навчався у Козинській загальноосвітній школі, де вчився не тільки наукам, а і бути справжнім товаришем, другом, розуміння патріотизму. Після школи продовжив навчання у Маслівському аграрному коледжі, де здобув фах фермера. Далі строкова служба в армії, серйозній школі мужності і дорослішання. Звичайно, як і всі у ці молоді роки, мав багато мрій, сподівань. Та, на жаль, клята війна все це перекреслила. З початком повномасштабної війни Вадим свідомо підписав контракт і став у лави Збройних сил України, обравши шлях воїна-захисника. Війна не дала часу юному захиснику набратися досвіду, а відразу ж кинула у бій. Вадим брав участь в обороні столиці у найперші й найважчі дні вторгнення. Згодом виконував бойові завдання на найгарячіших напрямках Сходу нашої держави – у Бахмуті, Часовому Яру, Вугледарі.
Ніс службу на посаді стрільця кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Був мужнім і відважним, загартованим боями і втратами, болем і відданістю, та залишався чистим серцем і бажанням жити, мріяти, вірити, що все буде добре. Але війна знову вносить свої чорні корективи. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою на території Покровського району Донецької області при захисті України Вадим Бесараб віддав своє молоде життя за свободу і майбутнє нашої держави. Йому було лише двадцять два роки. Всього лиш двадцять два. Його мало чекати палке кохання, слова вірності на весільному рушникові, перша посмішка первістка. Та цьому вже не бути. Як страшно звучать ці слова «не бути», без вороття, навіки. Страшно, коли із життя ідуть такі молоді, які і самого життя не бачили. Страшно.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, і лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам.
Уклінно, встеливши дорогу осінніми квітами, зустрів Козин свого героя, зустрів сльозами і глибокою шаною за його подвиг самопожертву.
Це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай Стрій. Брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Тримай стрій, тримай стрій, побратим, побратим, за кожного помстим, за кожного помстим, побратим. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім. За
Траурний кортеж зупиняється біля рідної хати героя, де він зростав і мужнів, де тепер навіки про нього залишиться тільки пам'ять, тільки спогади. І гіркота втрати ятрить серце мамі Людмилі, татові Руслану. У горі схилили голови молодші брати Роман і Артур. До хати попрощатися з героєм-захисником ідуть родичі, сусіди, друзі, представники громади. Піднімаються до осіннього неба молитви за упокійної літії.
Прославленого воїна Вадима, в оселях святих учинить на лоні Авраама упокой до праведників приєднає, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, душі спочилого, новопрославленого убієнного воїна Вадима, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вечная память, вечная Память, вечная память,
Душа його у блаженстві перебуватиме.
вечная память, вечная память, вечная память.
Господь і Бог наш Ісус Христос, нехай упокоїть душу спочилого раба свого новопреставленого воїна Вадима, нас спаси і помилує, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі у Христі браття і сестри, дорогі мешканці селища Козин, дорогі рідні, друзі, близькі сусіди, побратими новопреставленого убієнного воїна Вадима. Дивлячись на цю фотографію з його обличчям, дивлячись на ось цих молодих людей, розумієш, що в цих очах ще немає абсолютно ніякого досвіду пережитого життя. Згадуючи, згадуючи самого себе у двадцять два роки, пам'ятаєш, що життя сповнене мрій, прагнень, очікувань, планів, ентузіазм, ентузіазму. Ти розумієш, що з таким самим духом, з таким самим внутрішнім душевним наповненням пішов на фронт Вадим. Надзвичайно великий доземний поклін йому, тому що перед ним стояло багато можливостей. Адже ще не один рік він міг бути осторонь мобілізації, але він викликався, підписав контракт і сміливо пішов зі зброєю в руках проти ворога, проти агресора, який надзвичайною жорстокістю вторгнувся на нашу з вами рідну українську землю.
Як далі жити рідним? Як далі бути рідним? Як далі нести в своїй пам'яті вам, однокласники, однолітки, пам'ять про Вадима? Для найрідніших найбільшою утіхою це буде те, що душа його, як і душа кожного з нас, є безсмертною. І долучаючи, і, до, і можемо ми долучитися до його безсмертної душі своєю молитвою. Боже, осели душу його зі святими в Царстві Небесному. Друзі, однолітки, побратими, будьте, будьмо відповідальні за вибір Вадима. Це вибір, який, можливо, він зробив замість вас, замість усіх нас. І нам слід бути до останнього свого подиху вдячним йому, вдячним його брату, його сім'ї, його татові, його мамі, яка, на жаль, занедужала і важко занедужала, почувши звістку про смерть сина. Хай Господь підніме її з одра хвороби. Хай Господь укріпить всіх, хто нині не може віднайти світло в своєму погляді, адже темрява, яка окутала вас через смерть Вадима, здається безпросвітною. Нехай Господь розрішить вашу скорботу й тугу. Хай Господь укріпить кожного побратима, який залишився живий, щоб вони повернулися до своїх родин здоровими і щасливими. Церква не випадково в молитві за воїнів зауважує слово «щасливий», тому що воїн має пройти не тільки здоровим з фронту, а й щасливим через те, що його боротьба увінчалася успіхом. Царство Небесне, вічний спокій новопреставленому воїну Вадиму. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Від хати героя траурний кортеж прямує до сільського кладовища, місця останнього спочинку бійця.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, без Христа забута, у степу могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Всім героям слава, слава Україні!
Шановні односельчани, рідні, близькі, сьогодні, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, з глибоким болем і сумом душі ми прийшли сюди, на це місце, щоб провести в останню дорогу нашого захисника України, Бесараба Вадима Руслановича. БесарабВадим Русланович народився двадцять сьомого липня дві тисячі третього року в селі Козин. Ріс в багатодітній сім'ї. Дитинство і юність Вадима пройшли в рідному селі Козин. У дві тисячі вісімнадцятому році, закінчивши Козинську середню школу, Вадим навчався в Маслівському аграрному фаховому коледжі. Після закінчення четвертого курсу по спеціальності фермер був призваний на строкову військову службу. Ніс службу в місті Біла Церква Київської області. З настанням російського вторгнення на територію України Вадим був небайдужим до подій в країні. Патріотизм і почуття обов'язку були притаманні молодому хлопцю. У дві тисячі двадцять другому році Вадим підписав контракт і пішов служити до зе ес у. Він брав участь в обороні міста Києва. У дві тисячі двадцять третьому році перевели у частину Червоні Запорожці. Був направлений в місто Бахмут. У дві тисячі двадцять четвертому році був направлений у Во-, у Вугледар, село Водяне. У дві тисячі двадцять п'ятому році був направлений у перше відділення кулеметного взводу роти вогневої підтримки військової частини А сорок шість сорок старшим солдатом Покровського району Донецької області. Під час участі в бойових діях при захисті батьківщини шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Вадим загинув. Вадим дуже любив життя і хотів жити, але ця клята війна не відпустила, забрала його. У нього залишилось Залишилися батько, мати і два менші брати. Козинський старостинський округ Миронівської міської територіальної громади і я особисто виносимо глибоке співчуття всім рідним з приводу дуже тяжкої втрати. Вічна пам'ять герою. Спи спокійно, Вадим, нехай тобі буде царство небесне і земля пухом. Ти назавжди залишишся в пам'яті в наших серцях. Вічна пам'ять та слава герою.
Сьогодні наша громада в глибокому скорботі проводжає в останній путь воїна, захисника, молодого хлопця, який за мир, за свободу, за Україну, за нас з вами віддав найцінніше власне життя. Герої не вмирають. Пам'ять про Вадима навіки залишиться в наших серцях. Від всієї громади хочу висловити глибоке співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, вічна слава герою. Слава Україні!
Героям слава! Дорогі брати і сестри, підходьте, прощайтесь.
І молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Вадима, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, за що віддав твій брат, твій брат і ваш син своє життя. Низький вам уклін.
Осінь щедра владарює у селі, золотом вдягає клени і тополі. Люди ж плачуть у глибокому жалі, на щиті вернувсь Вадим із поля бою. А йому ж було всього лиш двадцять два, та згоріли весни у вогні Донбасу. Мрії ж, що тепер на крилах журавля не здійсняться, бо нема вже часу. Плаче мати і кричить її душа, батько змовк, лиш серце кам'яніє, на очах братів гірка сльоза, і від горя все село німіє. Господи, він зовсім ще не жив, а душа його у вічність відлітає. Подвиг свій заради нас здійснив, назавжди хай кожен пам'ятає. Вічна слава герою!